Львів, 27 січня. Увага всього місцевого самоврядування України прикута до апеляційного суду, де фактично вирішується доля всієї інституції в особі міського голови Чернігова. Розгляд апеляційної скарги Владислава Атрошенка щодо рішення першої інстанції про відсторонення його на рік від посади. Сьогодні разом з ним тут мери понад 30 великих і малих міст, зокрема голова Асоціації міст України і очільник столиці Віталій Кличко, мери Львова та Житомира Андрій Садовий і Сергій Сухомлин, народні депутати та обранці рад різних рівнів, а також представники громад Чернігівщини, які приїхали, аби підтримати свого колегу та, власне, захистити право самоврядності. Нагадаємо, 7 грудня один суддя Яворівського районного суду Львівщини своєю ухвалою перекреслив волю майже 80% чернігівців та, крім штрафу, передбаченого частинами 1 та 2 статті 172-7 Кодексу про адмінправопорушення, а саме вивезення родини на службовому авто з-під обстрілів, позбавив Атрошенка права керувати громадою терміном на один рік. Тепер чернігівський міський голова оскаржує це рішення.
Це системне політичне переслідування, воно значить, проводиться усіма силовими, поліцейськими і різними структурами останні півтора року. І ця справа – це, очевидно, вже квінтесенція, тобто вже ми досліджували корупцію, досліджували державну зраду, і зараз ми досліджуємо, чи правильно виїхала моя дружина на службовому автомобілі за кордон, коли я вже чув постріли під кордоном Чернігова. Я сподіваюся на зважене, неупереджене рішення суду.
Після обґрунтування апеляції аргументів сторони обвинувачення і захисту мали заслухати ще і свідка – водія Чернігівської міської ради Олександра Коробка. Однак, оскільки він попросив час на консультацію зі своїм адвокатом, суд оголосив перерву в засіданні до 1 лютого. Позбавляти Чернігів міського голови, а Атрошенка посади через те, що він хотів евакуювати свою родину з Чернігова, а сам залишився з військовими тримати оточене з усіх боків місто та забезпечувати його життєдіяльність, на думку Віталія Кличка, досить сумнівне рішення.
Позбавляти громаду права вибору міського голови, голову позбавляти на рік – це прецедент вперше в історії України. Я переконаний, це напад на демократію, це напад на самоврядування. Ми знаємо, що більше 35 мерів було вкрадено. 5 на сьогоднішній день ми не знаємо, де знаходяться. Мери завжди були інструментом для пропаганди агресора Російської Федерації. І в цей момент прийняти рішення евакувати свою родину, дітей, жінку. Але, вибачте, будь ласка, не на тій автівці. Ми в місті Києві евакуювали людей і на потягами безкоштовно, на більш безпечні місця, і автобусами, і швидкими. І робили все для того, щоб зберегти життя людей.
У той же час кошти, які пішли на всі судові процеси Атрошенка, краще було б спрямувати на військо, переконаний львівський міський голова Андрій Садовий, який також виступив на підтримку очільника Чернігова.
24 лютого міський голова вивозить дружину двох дітей, сам лишається в місті, так? Вони їдуть на тій машині, яка була готова поїхати. І починається оцей процес. НАЗК, ДБР, прокуратура. Тобто я думаю, що вже більше мільйону гривень більше потрачено на ті всі процесуальні речі. А яке питання? Він мав лишити жінку і двох дітей в місті, коли місто було повністю фактично оточено. Тому я хочу вірити, що суд прийме рішення в рамках українського законодавства, і всю енергію треба спрямовувати на пошук корупціонерів, злочинців, розумієте? Там має бути прокуратура, там має бути ДБР, там має бути НАЗК.
Додамо, що раніше про юридичну абсурдність рішення Яворівського районного суду Львівщини і очевидне перевищення головуючим повноважень неодноразово писали українські та міжнародні правники. Асоціація міст України, Комітет виборців України, Рух «Чесно» та інші громадські організації, політичні експерти, лідери громад та народні депутати заявили про політичну вмотивованість цього рішення, тиск на місцеве самоврядування та знищення демократії, а також, що позбавляти місто керівника, враховуючи воєнний стан і загрозу ймовірного повторного наступу ворога, підрив суддею обороноздатності і державна зрада.